Вітаю! Можна сказати, нещодавно вийшла наступна L T S-версія Ubuntu, на яку будуть орієнтуватися розробники софту наступні два роки. Тому я хочу сказати кілька слів про неї. Почати хочу з філософських роздумів. Що робить дистрибутив популярним дистрибутивом? Я вважаю, що популярним його робить своя філософія та підхід до взаємодії. От дивіться, коли я кажу Mint, ви думаєте Cinnamon. Коли я кажу Elementary, ви думаєте про Pantheon. Коли я кажу Pop O S, не знаю як ви, але я думаю про gnome з нав'язаними мені розширеннями. Розумієте, про що я? Mint та Elementary запам'ятовуються та врізаються в пам'ять, бо мають свій унікальний підхід до взаємодії та налаштуванню інтерфейсу. І це все приправляється фірмовими програмами, що працюють в синергії та дають відчуття цілісності системи. Elementary може подобатись вам чи не подобатись, але вона цілісна. Поклацавши кілька хвилин новою Ubuntu, я не відчув цієї цілісності. Ви можете сказати: чекай, чекай, це віртуальна машина, в роботі все відчувається не так. Але в противагу хочу сказати, що коли я вперше запустив Fedora з gnome сорок, то відчув цю цілісність. gnome сорок – це прекрасна робота над помилками. Системою реально зручно користуватися. А знаєте, чому Fedora дає ці відчуття, а Ubuntu ні? Бо Fedora використовує ванільний GNOME, в якому є своя філософія взаємодії. А Ubuntu бере D E з власною філософією і намагається на неї натягнути свою. І виходить натягування сови на глобус. Кілька прикладів. Філософія GNOME тяжіє до чистого робочого столу. Ubuntu одразу показує, що на ній на робочому столі можна розміщувати файли. GNOME хоче, щоб замість звертання вікна ви відкривали новий робочий стіл. Ubuntu повертає кнопку звернення. GNOME намагається економити робочий простір за рахунок постійно прихованого доку. До речі, цей пункт перекликається з неможливістю звернути програми. Вам не треба панелі з відкритими програмами, якщо вікна не звертаються, а просто розкидаються по робочим столам. І при детальному знайомстві можна знайти ще декілька таких конфліктів філософії. В цьому проблема Ubuntu. Вона намагається вирішити проблеми, які сама для себе створює. GNOME з часом визнав незручність рішення панелі зліва та переніс її вниз. Ubuntu хоче панель зліва понад усе. І якби ж це було грамотно реалізовано. Наприклад, зліва у вас є тека на робочому столі, ну і наче все добре. Але якщо увімкнути приховування панелі, то вилазить косяк. Панель перекриває теку.
Хочу відмітити недостатню кількість налаштувань, але це радше особливість GNOME, ніж Ubuntu. Особисто мені не вистачає налаштувань клавіатури. Я ще той збочинець в плані налаштувань розкладки та клавіш. І тут я не можу налаштувати все так, як я звик. Наприклад, мені зручно вводити третій рівень розкладки через Caps Lock. Ну, я так звик. Правим альтом я перемикаю розкладку. І бізи з правим альтом. Для того, щоб мова перемикалася з української, треба редагувати системні файли. Ох, колись розповім. Я банально не можу поставити Caps Lock для вибору третього рівня, такої опції просто немає. Хоча я впевнений, через команду set X K B це можна зробити. Також GNOME не дає мені поставити перемикання мови на одну клавішу. Я вже казав про правий Alt. Я вже бачу, як ви пишете про GNOME Tweak. Так, це все вище згадане можна поправити через GNOME Tweak. Але ж це стороння програма. Цього немає з коробки. А тепер візьмемо K D E чи Cinnamon. Там з коробки це можна спокійно зробити. Що заважає розробникам GNOME або вже розробникам Ubuntu додати ще кілька полів, я не розумію. Це навіть в Elementary реалізовано, а вона теж славиться своїм мінімалізмом в налаштуваннях. Що стосується новизни софта, то він тут на рівні Debian Testing. Щоправда, Mesa трохи новіша. А так, все як завжди актуально на момент виходу. Є сенс взагалі казати за ядро. Ви ж все одно його зміните на XanMod чи Low Latency на крайній випадок. З коробки стоїть п'ять п'ятнадцять. Загальний мій висновок. Ubuntu стала схожа на Pop O S, просто GNOME з надбудовами. Про дистрибутив все менше говориться в ключі інновацій. З кожним релізом Canonical просто доганяє те, що вже створено GNOME. Якщо ви хочете відчувати нові технології у світі Linux на кінчиках своїх пальців, то Ubuntu точно не для вас. З вісімнадцятого року Ubuntu перейшла на GNOME, і тільки зараз я можу сказати, що інтерфейс перестав бути сирим. До нього так само багато претензій, але він хоча б не сирий. Раніше це ж взагалі було пекло. Також варто згадати про насильне підсовування користувачам Snap. Багато хто не любить Snap за його довгі завантаження. Та й сама ідея, що вас змушують чимось користуватись, суперечить поняттю свободи. Хоча це благо для розробників софту. Але якщо AppImage класна штука, якою хочеться користуватися, то Snap хочеться знести після перших секунд очікування завантаження браузера. Ubuntu була класною колись. Canonical мала амбіції і хотіла міняти світ. Телефон на Ubuntu, Mir як аналог ікс одинадцять і таке інше. На Ubuntu реально рівнялись, але зараз Ubuntu лише бліда тінь былої величі.
З дивними намаганнями нав'язати користувачу те, що він не хоче. Коли мене питають новачки, що я можу порадити, то мій список на даний момент такий. Mint, Manjaro на K D E або Kubuntu, можливо Elementary. Ну і звичайно Debian, але там треба трошки прикласти рук. Ubuntu вже давно немає в цьому списку. Хоча Kubuntu там теж повно все на snap. Таке собі, краще все-таки Manjaro K D E. Чи користуватись вам Ubuntu можете вирішувати лише ви. Я лише висловив свою думку. Для когось наведені пункти можуть бути не аргументом, але я акцентував на цих пунктах увагу, тому що це важливо для мене. Чому ви не любите Ubuntu чи навпаки, чому вам подобається, пишіть в коментарях. Також я наткнувся на один проект, я думав, він уже загнувся, але ні, я так розумію, проект живий, це Ubuntu Unity. Тобто, я так розумію, Unity ще й досі розвивається. Я подивлюся, що там, поки що лише скачав образ, не дивився, подивлюсь. І, можливо, теж зроблю такий якийсь коротенький висновок про цей дистрибутив, про, верніше, про саму Unity, як вона розвивається, і чи здоровенька вона, чи вона вже, як то, як казали Грейджої, що мертве не помре. Тому ще раз повторюсь, пишіть свої коментарі, буду косплеїти Фейгіна, ставте лайки, <laughs> підписуйтесь. До нових зустрічей.